У рамках місії «Герой на щиті» траурний кортеж востаннє провіз полеглого воїна вулицями Запоріжжя і прибув на острів Хортиця. Церемонія прощання продовжилась біля Січової церкви за участі рідних, друзів і близьких. Товариський і чуйний, водночас самостійний і відповідальний, мріяв про власну родину і улюблену мирну професію. Але за своє недовге життя у колі рідних, а потім із побратимами на передовій, Анатолій Федорченко зміг стати справжнім воїном і захисником.
Він був дуже життєрадісний, такий веселий, підприємчивий. Він завжди любив сміятися, товаришувати. Він добрий був, чесний, мудрий. Незважаючи на те, що він був дуже молодий, він був дуже мудрий.
На вибір майбутньої спеціальності хлопчика суттєво вплинув дідусь, заслужений енергетик України. Саме він сформував любов онука до технічних засобів у виробництві, конструюванню, проєктуванню.
Професійне зростання юнака на підприємстві «Мотор Січ» поглиблював знання і навички з авіа- та ракетно-космічних технологій вже у Харківському аерокосмічному університеті. Вони стали в нагоді у лавах Збройних сил, куди мобілізувався у грудні 24-го.
Коли він потрапив на війну, і я приїхала його відвідати у Краматорськ, я була здивована. І всі мої родичі, всі мої знайомі, я це розказала. Я приїхала, я побачила взагалі не Толю, а мені його підмінили. Він сильний, мужній, там стрілянина, а він каже: не хвилюйся, це далеко.
Військова справа, розвідник-навідник у складі Слобожанської аеромобільної бригади. Вже на фронті навчився обслуговувати дрон-бомбардувальник «Вампір». Став одним із легендарних вампірівців, які нещадно нищать ворога з неба.
У мене, знаєте, спогади про Толіка тільки самі веселі. Він завжди дарував радість кожна наша зустріч, коли ми гуляли, було завжди весело. Він викликав у мене тільки самі світлі і теплі почуття. І ця новина, вона дуже вдарила. І дуже шкода, що він такий молодий.
Анатолій Федорченко загинув за 2 тижні до свого 30-річчя 27 липня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сіверськ Донецької області.
Світла пам'ять Федорченку Анатолію Валерійовичу. Його життя – приклад справжнього патріотизму. Низький уклін та шана воїну, Бути воїном – жити вічно.
За особисту мужність, самопожертву і героїзм Анатолія Федорченка посмертно нагородили почесною відзнакою Запорізької міської ради медаллю «Честь і слава». Її передали матері захисника. У Січовій церкві відбулась молитва за полеглого героя. Його поховали на Осипенківському цвинтарі. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.